Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр. Ми раді вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. І бачите, в нас ранковий кіпіш, так називаємо, попереду управочка на всьому нашому господарству. Тому, друзі, будь ласка, тиснемо вподобаєчку, підтримуйте українськомовний контент. Для нас це дуже важливо. Ваші вподобайки, ваші коментарі, ваша підтримка, тому що якраз от все це дає нам мотивацію і сили рухатися тільки, тільки вперед. Швиденько розсипали і насипали корм для наших безхвостиків, для того, щоб вони кришу нам не знімали. Ну і поки у нас ротики плямкають, набиваються шлуночки, разом з вами хотілося б обговорити нашу постійну рубрику, яку щовихідних ми разом з вами дуже давно вже започаткували. Ну і сьогодні неділя у нас, поговоримо якраз от про ціну на маленьких поросяток і що відбувається, як то кажуть, на ринку куплі-продажі маленьких поросяток, які здебільшого ми ставимо на відгодівлю. Друзі, що стосується самого ринку, то ситуація наступна. Друзі, активізувався трішечки народ, чи, можна так сказати, почав активізовуватись, але буквально от за попередні 5 днів чималеньку кількість дзвіночків я отримав із тим, щоб Саньок виділив поросяток. Але де їх, як то кажуть, узяти? Були би на сьогоднішній день, на теперішній момент у нас поросятка, які би могли ми реалізувати, з превеликим би задоволенням я би це робив так, як я робив це раніше. В цій ситуації, яку я проговорив, це ринок загальний, це не той ринок, на який виїжджають власники, які хочуть реалізувати поросяток. Ну а про цей ринок ми також сьогодні обов'язково поговоримо. Активізація оця обумовлена сезонністю, те, про що я буквально декілька неділь тому назад говорив. Люди починають копати картошечку, врожаї у людей, я так дивлюся, доволі таки непогані. Ну і люди, як і зазвичай, на осінь задумуються про купівлю маленького поросятки, щоб салко, м'яско, власне, було, можна так сказати, в морозильній камері. Плюс жнива вже в активній фазі завершення. Люди, я так думаю, що купують зерно, хтось уже навіть паї отримує, тому через це якраз от ситуація на ринку куплі-продажі поросяток, вона, я думаю, в наступні півтора-два місяці буде, як і зазвичай, доволі активна. Ну і всі, хто тримає поросяток, можуть продати їх. Ну і, звичайно, всі, хто бажає купити поросяток, будуть купляти. Друзі, поки ще не забув, будь ласка, я вас дуже прошу, натисніть вподобаєчку нам під цим відео. Для нас це дуже важливо. Підтримайте українськомовний контент. Ну і обов'язково напишіть в коментарях область, район, регіон, в якому проживаєте ви, відповідно ситуацію, яка на сьогоднішній день у вашому районі складається стосовно куплі-продажі поросяток. Ну і, звичайно, Напишіть, будь ласка, ціну на оцих от поросяток.
Що стосується
Що стосується нашого ринку, ціна глобально не змінюється від 2,5 до 4 тисяч гривень за поросятко, в залежності від ваги, в залежності від віку, ну і відповідно від породи. Якщо це поросята до 10 кг, то ціна на таких поросяток до 3 тисяч гривень, від 2,5 до 3 тисяч гривень це поросята 6, 8, 10 кілограмчиків максимум. Хрячки, звичайно, дорожче, свинки, як показує практика, трішечки дешевше. Якщо це поросятка більше 10 кілограмів, то на сьогоднішній день від 3 до 4 тисяч гривень. Поросятка, які там вагою 15 і більше кілограмчиків, буквально на отих от вихідних спілкувався з хлопцями, просили, звичайно, за них 4,5 тисячі гривень, але ніхто за них такої ціни не дав. Там хрячка, якщо я не помиляюсь, продали хлопці за 4200, ну а свинка пішла за 4 тисячі гривень. Отака от ситуація, отака от ціна. Пишіть, друзі, в коментарях дешево, дорого, буде, як і завжди, цікаво почитати вашу думку, ваше бачення.